Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і я записую це коротке відео для кандидата на посаду міського голови Одеси від «Слуги народу» Олега Філімонова.
Заявили, що йдете в мери Одеси, і ви сказали, що вам цю пропозицію зробив Володимир Зеленський. Як це було взагалі і коли це було?
Це було десь 3 місяці тому. Він запросив мене до адміністрації.
Чинний міський голова Одеси Геннадій Труханов свого часу замовляв три напади на мене і намагався мене вбити за те, що я його критикував, і за те, що я виходив на акції протесту проти нього і його корупції. Нападали також і на інших активістів, і те, що ніхто не загинув, це просто диво. Під час третього замовного нападу на мене мені довелося активно захищатись, і внаслідок цього один із нападників загинув. Потім інший нападник втік з місця події, а згодом взагалі покинув Україну. Після того, як Венедіктова стала генеральним прокурором, мене почали переслідувати по цій справі виключно із політичних мотивів.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
Учора на Суспільному у програмі «Зворотній відлік» Олегу Філімонову поставили запитання, чи вважає він справу проти мене політичною чи ні. І він відповів цілком у стилі ОПЗЖ.
Справа Сергія Стерненка політична чи кримінальна?
Напад на Сергія Стерненка – це, безумовно, був політичний напад, пов'язаний з його громадською діяльністю. І тому це політична історія. І він мав право на самозахист.
Олег Філімонов.
Я считаю, что криминальная.
Наталія Делієва.
Політична і мав право на самозахист.
І таким чином він якби хоче нам усім сказати, що насправді напади на мене і подальше переслідування мене за те, що я захищав своє життя, це цілком кримінальна історія. Ну, мовляв, якісь там бандитські розбірки.
В чем сила, брат? В деньгах? Нет. Не в купленных средствах массовой информации сила. Сила в правде.
Так ось Олегу Філімонову я хотів би відповісти. По-перше, ваша відповідь якось дуже сильно відрізняється від генеральної лінії партії, бо вже давно відомо, що генпрокурор Венедіктова сама сказала, що моя справа політична.
Ми рухаємося тут, мені здається, і якогось балансу в суспільстві правильно. Тому давайте подивимось, і суд підтримав, до речі, да, наше клопотання. Тому давайте подивимось, що буде відбуватися в суді. Тому що все ж таки справа політично важлива, суспільно резонансна. Як не кажуть, це вже справа перейшла в розряд політичного.
По-друге, я вас вітаю. Ви стали у один ряд із Геннадієм Трухановим, Іллею Кивою, Анатолієм Шарієм, Портновим, Бужанським, Дубінським і ще іншими проросійськими товаришами, які також намагаються сказати, що нападати на активістів – це ну нічого страшного, а якщо активіст себе захистив, То точно із ним треба розібратись. Але в цьому є і позитив. Ви майже як президент.
Ми знаємо, це ж відкрита інформація, да? Що він вбив людину, ми про це знаємо з вами, там дуже складна історія, але там STERNENKO вижив, на нього теж там до цього ще моменту. Тобто там ситуація складна, неправильна, непроста, кримінальна.
Ну і по-третє, Геннадій Труханов зараз ваш політичний опонент. Він змагається проти вас за крісло міського голови, і, скоріш за все, на жаль, він виграє ці вибори. Так ось, я хочу, щоб ви знали, що так само, як нападали на мене, нападали на моїх друзів, можуть напасти і на вас, тому що ви опонуєте Геннадію Труханову. І він цілком може винайняти якихось тітуханів, які за $1000 підуть вночі вбивати вас біля вашого будинку, а ви потім, ну, або будете захищатись і намагатись довести всій країні, що ви мали право на життя, або маєте скласти руки і просто померти. Бо, не дай Боже, потім хтось скаже, що справа ваша кримінальна.
Я считаю, что криминальная.
Я щиро зичу вам програти ці вибори і ніколи не опинитись на моєму місці, ніколи не стати жертвою нападу і не бути змушеним себе захищати від двох виродків, які чекають на тебе біля власного дому. Але маю сказати іще одну річ. Ви програєте вибори, і про вас усі забудуть. Ви більше нікому не будете потрібні. А от я зі своєю справою зміню практику щодо необхідної оборони у нашій країні. Щоб коли хтось захищає своє життя і здоров'я, жоден президент, жоден генпрокурор і жоден дурень-кандидат, який хоче стати міським головою, не відкривали свого рота і не казали, що я не мав права себе захищати. Щоб кожен громадянин України міг себе захищати і не боявся, що потім хворі виродки при владі будуть його переслідувати.
В Україні немає політичних переслідувань.
Ми маємо право на захист свого життя не лише від протиправних посягань та нападів, а й від дурних політиків.